Вітаю вас, дорогі близнюки! Дивимось таропрогноз для вас на грудень місяць, на крайній місяць цього року. Дивимось, що цей місяць приготував для вас, дорогенькі близнюки. І так, перша карта для вашого знаку зодіаку. Карта Двійка кубків. Цей місяць готує для вас дуже гарну, можливо, зустріч з якоюсь людиною, якщо особливо ви самотні, хто з вас без пари, то чекайте те, що доля вам підготувала зустріч з людиною, яка стане для вас доволі доленосною. Якщо ви в парі, вас більше цікавить ваша матеріальна сторона, ця карта може ще говорити про те, що буде якась дуже вигідна пропозиція для вас. Для когось це може бути підвищення по роботі, для когось це може бути пропозиція стосовно бізнесу, можливо, стосовно співпраці, колаборації по бізнесу. От, тобто це карта союзу, карта домовленостей, карта зустрічей. І цей місяць буде сприятливий для вас в цьому плані. А наступна карта – трійка кубків. Після двійки кубків іде трійка кубків, яка нам говорить, що ця зустріч в результаті буде для вас успішною. А хто зустріне партнера для стосунків, цей союз буде вдалий, тобто ви будете продовжувати ці стосунки. А в кого буде якийсь розвиток по бізнесу, нова угода, новий бізнес, злиття бізнесу, співпраця з якимось партнером, ця угода також буде успішною для вас, дорогі близнюки. Наступна карта для вас – двійка мечів. Говорить про те, що дуже зважено приймайте рішення, оцінюйте ситуацію розумом. Тут більше вам потрібно віддаватись розуму, а не емоціям. Також ви вже пройшли певний період у житті, який був доволі складним, і попереду у вас ідуть зміни на краще. Попереду буде, знаєте, як от просвітлення ваших справ. Якщо ви довгий час були без пари, ця зустріч вам дасть можливість рухатись в краще особисте життя, в покращення в особистій сфері. А якщо от ваша оця карта стосується стосовно бізнесу, то у вас буде покращення бізнесу, буде розвиток бізнесу, буде вдала ця угода, вдала колаборація, і ви будете досягати у цьому успіху. Далі дивимось по оракулах, що для вас приготував грудень, дорогі близнюки. І так, перша карта для вас. Карта місяця говорить про те, що можуть бути певні переживання, можуть бути певні страхи, може бути дуже багато роздумів. Роздумів стосовно тих чи інших справ, дуже багато думаєте. Можуть бути страхи йти в щось нове, якісь сумніви. Тому дуже важливо їх позбуватись, їх відкидати, тому що особливо ввечері ви про це думаєте. Це займає дуже багато вашого емоційної сторони вашої, тому що багато роздумів стосовно того є. Не журіться, не бійтесь ваших страхів, ідіть в нове, тому що грудень вам принесе знову ж таки хороші новини. Дуже хороші новини в тій справі, яку ви задумали. Це може бути якась звістка, повідомлення, може бути знайомство з людиною через інтернет, може бути повідомлення стосовно вашого бізнесу, може бути, от, знаєте, якась пропозиція, і ця пропозиція буде доволі хорошою для вас. І ще одна карта для вас – карта сад, карта зустрічей, карта співпраці з іншими людьми. А ця карта також говорить про те, що от оцю звістку, яку ви отримуєте, вона для вас буде хорошою. А якщо буде пропозиція по роботі з іншими людьми, не вагайтесь, приймайте її. Тут нам показує зустріч з іншими людьми, роботу з іншими людьми, спілкування з іншими людьми. А можливо, також тут вам ще говорить про те, що от ви, можливо, будете на якомусь застіллі, в якійсь компанії, десь в якомусь колективі. Тобто тут ще карта показує, що може бути зустріч у великій компанії людей. Загалом місяць доволі гарно пройде для вас, дорогі близнюки, місяць доволі вдалий, отримаєте гарні, хороші новини, для когось може бути доленосна зустріч в цьому місяці. Я бажаю, щоб цей місяць для вас пройшов якнайкраще. Зустрінемось з вами уже в новому році. Пока-пока, до скорих зустрічей!